Коли там мене обзивають олігархом, це, це нечесно, тому що я підприємець. Я ж не ідіот.
Нельзя, с одной стороны, быть патриотом и ходить в вышиванке с флагом, а с другой стороны просто гнобить эту страну и ее безбожно грабить. А говорить, что и белое есть белое, а черное есть черное. И на правду надо говорить правда, а на вранье надо не стесняться говорить вранье.
Костянтин Жеваго останні чотири роки не з'являється в Україні. Покинути державу змусила кримінальна справа про шахрайство в його колишньому банку «Фінанси та кредит», який збанкрутував у дві тисячі п'ятнадцятому. Генпрокуратура оголосила Жеваго в міжнародний розшук у дві тисячі дев'ятнадцятому у справі про розтрату і легалізацію двох з половиною мільярдів гривень через банк. Відтоді бізнесмен керує залізнорудною імперією дистанційно. Це не заважає йому також і займати п'яте місце у топ двадцять найбагатших у дві тисячі двадцять другому році за версією Forbes. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. У цьому відео ми розкажемо, чим наразі займається Костянтин Жеваго.
Самий страшний ворог України – це відсутність професійних людей.
Жеваго з дві тисячі дев'ятнадцятого року підозрюють у причетності до розкрадання грошей банку «Фінанси та кредит». Йому повідомили про підозру за статтями Кримінального кодексу про привласнення, розтрату або заволодіння майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем чи організованою групою, а також відмиванням такого майна. На майно Жеваго наклали арешт.
Нельзя, с одной стороны, быть патриотом и ходить в вышиванке с флагом, а с другой стороны просто гнобить эту страну и ее безбожно грабить.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Жеваго затримали на елітному гірколижному курорті в Альпах у французькому Куршавелі.
За запитом Державного бюро розслідувань французькі правоохоронці затримали екснардепа.
Крім того, було закладено арешт на майно підозрюваного олігарха, а також пов'язаного з ним юридичних осіб. Зокрема, акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств, двадцять шість об'єктів нерухомості. Також накладено арешт на майно інших юридичних осіб, які пов'язані з колишнім депутатом. Серед іншого, це чотирнадцять майнових комплексів, двадцять одна частина майнових комплексів, тридцять нежитлових приміщень та десять квартир.
Чи це інструмент здобуття свободи, тобто гроші – це свого роду свобода, це свобода пересуватися. Я за останні двадцять п'ять років бачив дуже багато урядів. Тому я всіх хотів би заспокоїти і заспокою, як це було останні п'ятнадцять років.
Проте вже у січні цього року його звільнили під нагляду суду за заставу в мільйон євро, а в березні відхилили запит України на його екстрадицію. На час підготовки та розгляду апеляції Жеваго продовжили домашній арешт.
Ну, порушуються всі терміни, безумовно, моя оцінка негативна, тому що ну як можна розслідувати справу п'ять або сім років, і як можна розслідувати її навіть три роки.
Вони просто не дають мені доступ до правосуддя.
На початку серпня в Україні Жеваго також повідомили про підозру в наданні хабаря екс-голові Верховного суду Всеволоду Князєву за ухвалення потрібного вироку в справі. Бізнесмен усі звинувачення відкидає, а в коментарі «Українській правді» взагалі говорить, що ніколи не спілкувався з Князєвим.
Михайло не знайомий з князем взагалі, жодного разу з ним в житті не спілкувався, не знаю жодного його телефону. І взагалі з жодному суддею Верховного суду ніколи не спілкував, не спілкувався.
Проте участь у корупційній схемі мільярдера підтверджують записи розмов, опубліковані НАБУ.
И мы, мы на следующей неделе закрываем это все, мы ждем тогда результата девятнадцатого апреля. Да.
Попри усі докази, Жеваго наполягає, що хабаря не давав.
Те, що ми не давали жодних хабарів, хабарів, це я на сто відсотків вам відповідаю. Жодних.
Проте на питання «Української правди», чи озвучив Жеваго розпорядження про передачу коштів, бізнесмен відповідає вже не так однозначно.
Ні, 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 нічого.
Ні з ким не домовлялися.
До нас надходили пропозиції, що, будь ласка, да, сплатіть там стільки-то грошей стосовно наших юридичних послуг, а це, це, але все це, це, це домовленості, ну, комерційні. Тобто комерційні юристи з юристами спілкуються, після цього виносять на якийсь розгляд якихось відповідальних людей і після цього кажуть, там, що це буде коштувати стільки, то ви готові захищатися. Ну, це ж така ситуація.
Не вперше вже журналісти «Української правди» ловлять Жеваго на гарячому. У серпні дві тисячі двадцять другого журналісти оприлюднили розслідування «Батальйон Монако» та знайшли Костянтина Жеваго на його власній яхті з назвою «Зет». Її вартість сімдесят мільйонів доларів. Під час повномасштабної війни в Україні вона курсувала між елітними курортами Європи. Попри відмову світових компаній у логотипах з літерою Z як символ рашизму, Жеваго змінювати назву яхти не збирається. Майже через рік Костянтин Жеваго не спростовує цю інформацію, а навпаки підтримує роботу журналістів.
Я як людина, я розумію, я дуже популярний в засобах масової інформації. Ви ж мене знімали там і на е, в Лазурному березі. Так, так, коли я заплив на один день, тобто день народження був у мого знайомого партнера, бізнесового іноземця, який там для нас виконує послуги судноплавства. І...
Ну, ми там всіх знімали, хто був.
Ні, ні, будь ласка, будь ласка, ну ви преса, я насправді підтримую, щоб ви всіх знімали. Тому я, я взагалі вважаю, що, повірте мені, мені нічого скривати не мож, немає, тому що я маю публічну компанію, я отримую публічні дивіденди, я маю акціонерів, які просто це голубих кровей, голубої крові акціонерів всього світу, які мають там сьогодні п'ять, шість, десять відсотків. Як я отримую дивіденди, так і отримують вони. Якби їм не подобалося це отримувати, і вони б вважали, що це якось не є справедливим або незаконним, вони б продали акції, а дивіденди б не отримували. Розумієте, це все дуже логічно.
Проте подекуди Жеваго намагається працювати зовсім по-іншому. Скориставшись нульовим розмитненням, у липні дві тисячі двадцятого Жеваго завіз за свою компанію чотири Mercedes-Benz джі п'ятсот дві тисячі двадцять другого року. Новина дійшла до українських військових, тож бійці записали відеозвернення до олігарха.
Я військовослужбовець Збройних сил України Андрій Рудницький. Ми з хлопцями зараз на передовій на Херсонському напрямку. Для контрнаступу нам критично не вистачає автомобілів.
Натомість відомий олігарх Жеваго заганяє під нульову розтаможку чотири броньовані геліків та чомусь постійно забуває їх передати. Звертаюсь до тебе, Жеваго. Якщо ти дуже сильно зайнятий відпочинком на яхті в Монако та забуваєш постійно передати машини, то ми з хлопцями приїдемо самі і заберемо їх. Слава Україні!
І якщо доля автівок наразі невідома, то ось гелікоптер бізнесмена вже працює на користь Збройних сил України. У вересні дві тисячі двадцять третього у Державному бюро розслідувань заявили, що українським військовим передадуть гелікоптер екс-нардепа та акціонера банку «Фінанси та кредити» Костянтина Жеваго. Як повідомляє прес-служба відомства, тепер це повітряне судно буде виконувати завдання в одній з бойових частин Збройних сил України. Гелікоптер був арештований у межах розслідування кримінального провадження Д Б Р у березні дві тисячі двадцять третього року.
Д Б Р встановило місце перебування гелікоптера та провело усі необхідні дії щодо його арешту. Наразі, за рішенням військового командування країни, для забезпечення виконання бойових завдань однією з частин було здійснено примусове відчуження гелікоптера.
У бюро нагадують, що це повітряне судно належало підконтрольній колишньому депутату юридичній особі. Жеваго використовував його в особистих цілях під час перебування на території України. Наразі Костянтин Жеваго і надалі перебуває у Франції. десятого листопада Верховна судова інстанція Франції відмовляється екстрадувати олігарха Костянтина Жеваго до України. За повідомленням представників Жеваго, суд дійшов висновку, що Україна не зможе забезпечити справедливий судовий процес щодо Костянтина Жеваго, тож справу проти нього припиняють. Відтак із Жеваго зняли всі наявні обмеження. Але на цьому ще рано ставити крапку, тож ми обов'язково будемо слідкувати за подробицями. А ви не забувайте натиснути на вподобайку та дзвінок та обов'язково підписатися на цей канал.